Сьогодні розповім вам про засіб для чищення поверхні ФАДА ПОВЕРХНЯ. У мене ось такий малюк, але є ще в об'ємі один літр та три літри, що буде значно економніше. На столі в нас є і фломастери, і пластилін, і фарба.
Але з фадою все це швидко та легко ми приберемо.
Цей засіб універсальний, з низьким рівнем піноутворення для миття всіх видів поверхонь. Він має нейтральний рівень P H, швидко висихає, добре очищує поверхню від будь-якого забруднення, економний, не залишає брудних розводів, екологічно безпечний, не містить фосфатів та інших шкідливих речовин, тому можна не боятися і спокійно мити простір дитини.
Ого, я даже не знала, что что-то отмоет этот стол.
Наразі подивіться, який результат, нема ніякого забруднення, все відмилось, все добре. Тому ми щиро рекомендуємо цей засіб.